Нині западні християни уже по новому календарю святкують Рожденство Христово, а также часть і православных у Європі. У сьогоднішній день, поздравляя наших людей з праздником святителя Спірідона Тримифунтського, вмісті з тим мы сьогодні з легкою душею вітаєме і наших православных, котрі в Європі, і їх поздравляєме з Рождеством Христовым. Но вмісті з тим поздравляєме і християн іных конфесій, католиків, протестантів і различных другых деномінацій. Поздравляєме їх із Рождеством Христовым і бажаєме, щоб рожденный Богом младенець Христос Ісус благословив бы їх на доброє служеніє, щоб їм открыв очі і уші, щоб вони виділи, што твориться в світі, щоб іногда, хоть даколи, подали голос в защиту православных людей в Україні. Мы сьогодні вітаєме їх, особливо вітаєме наших братів русинів Європы, котрі і в Словакії, в Польщі, в Мадярщині, в Румунії, в Чехії, частинка і в теперішній Сербії, также з нами в основному по юліанському календарю святкують Рождество, а от часть пряшівськых православных і михайловські перейшли на новый стиль. Їх также вітаєме з радостным праздником Рождества Христова. Мы сьогодні не тілько їх поздравляєме, мы ще й колядку заспіваєме, показує цілому світу, што ігры у подмену календарів або униження, хто достойный, хто недостойный, мы не приймаєме.
Небо і земля, небо і земля
нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина.
Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.